Після сотень смертей мирних українців відновити спокій та уникнути наступних жертв у протистоянні вирішив Віктор Янукович. У його заяві, яка розміщена на сайті глави держави, йдеться про те, що він ініціює дострокові президентські вибори та повернення до Конституції 2004 року з перерозподілом повноважень у бік парламентської республіки. Закликаю до початку процедури формування уряду національної довіри, йдеться у заяві. Та чи довіряють Януковичу українці? Послухаємо відповіді івано-франківців на це запитання.
Ну, хто в таке вірить?
Хотів звернутися до усіх
То гнати, гнати і вже. Ми нічого не віримо.
які тут знаходяться в урядовому периметрі, а також до війська та
І ніякій владі, що тепер є, ми нікому не віримо.
Саме головне, щоб
розділу Беркут. Я закликаю всіх не
не здурили знов людей, так як вони вміють.
Скільки кровопролиття пройшло, скільки цього всього сталося.
співробітниками правоохоронних органів транспортних комунікацій, вулиць, площ, провулків, бульварів Києві та інших населених пунктах України, а також вжити заходів для повернення особового складу незадіяного державних установ офіційної дислокації.
Треба тільки, щоб цю владу змістити, а тоді вже люди почнуть вірити в щось. А до тих пір, поки влада, президент на місці, до тих пір нічого нікому не вірить.
Вони виконують четвертого року
Ні, це ніяк не допоможе. Це тільки усугубить ситуацію в Україні, і це не вихід.
окремих положень Конституції і пропоную без обговорення поставити його на голосування і поставити.
Це відтягування часу, а потім він вважає, що з часом люди забудуть про цю угоду і далі все лишиться як було.
Навряд ли, його треба вже звільняти.
Не вірю, йому вже ніхто, напевно, не вірить. Він вже себе так дискредитував, що навряд чи йому ще хтось повірить.